Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати сало у цибулевому лушпинні. Нам потрібно один кілограм сала, один літр води, дві жмені лушпиння цибулі, п'ятдесят грам солі. Якщо у вас сало буде грубше, то потрібно більше солі, дві столових ложки цукру, вісім зубчиків часнику та дві лаврових листка, чорний перець мелений за смаком. У воду кидаємо лушпиння цибулі, лавровий лист, сіль та цукор та доводимо до кипіння. Промити під проточною водою та просушене сало кидаємо у воду та кип'ятимо протягом двадцяти хвилин. Сало залишаємо до повного остигання та потім каструлю ставимо в холодильник на десять годин. Часник подрібнюємо з ножем та перемішуємо з меленим перцем. Натираємо ним сало, завертаємо його у фольгу та ставимо у морозильну камеру на вісім годин. Ось, яке воно вийшло. Смачного!